Луки, сьомий розділ. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив. І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому той себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а своєму рабові зроби теє і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. А коли посланці повернулися додому, то знайшли, що одужав той раб. І сталося, наступного дня він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своєї матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: не плач. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинилися. Тоді він сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони й говорили: великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм. І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні. Про все ж те сповістили Івана учні його, і покликав Іван двох із учнів своїх, і послав їх до Господа з запитом: чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? А мужі, прийшовши до нього, сказали: Іван Хреститель послав нас до тебе, питаючи, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. Промовив Ісус їм у відповідь: ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу і чують глухі, воскресають померлі, убогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме те.
А коли відійшли посланці Іванові, він почав говорити про Івана народові: на що ви дивитись ходили в пустиню? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто одягається славою і розкішно живе по палатах царських. На що ж ви ходити дивилися? На пророка? Так кажу вам навіть більше, аніж на пророка. Це той, що про нього написано: ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Кажу вам, між народженими від жінок нема більшого понад Івана, та найменший у Божому царстві той більший за нього. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї й законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. І промовив Господь: до кого ж уподоблю людей цього роду, і до кого подібні вони? Подібні вони до дітей, що на ринку сидять, один одного кличуть та й кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця. Він приятель митників і грішників, і виправдалась мудрість усіма своїми ділами. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто то й отой, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники, в одного вірителя один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи.
А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.